Всім привіт, любі друзі! Сьогодні у нас буде на огляді два повербанка. Один дешевий, другий дорогий. Почнемо ми, значить, з дешевого повербанку. Навіть не знаю, що про нього розповісти. Цей повербанк, до речі, на двадцятку. Також тут ми натискаємо і бачимо, який відсоток заряду на нашому повербанку. Цей прилад може заряджати одразу два прилада, а також він може заряджати 5 телефонів від 0 до 100, може зарядити 5 телефонів від 0 до 100. До речі, дуже якісна річ, тому коштує вона стільки ось. На екрані ціна у вас. З цим повербанком ми завершили. Йдемо до другого коштовного. Цей другий коштовний повербанк займе більшу частину вашого екрану. Тому зараз ми піднімемо, зробимо так от. Закрутимо. Все. Почнемо ми, напевно, зверху. Тут у нас є така зручна ручка, яка ми кудись захочемо його перенести. Цей прилад, до речі, дуже, ну, такий нелегкий, дуже такий важкий. І отак от вдвигається і так само задвигається. Також під низом тут є 4 таких ніжки гумових, тому він зовсім не ковзається по столі. Самі ніжки ліквідують вібрацію цього приладу, тому що він дуже-дуже-дуже потужний. Пристрою 600 Вт та 280 Вт годин. Якщо, до речі, завантажити на телефон додаток цього пристрою, то ви можете відкрити функцію не 600 Вт, а 1000 Вт в цьому пристрої. Тобто збільшити ліміт, тому що прилад може, наприклад, підключати до холодильника, коли нема світла, і холодильник буде працювати. Також мікроволновку та всі прилади, які не тягнуть більше, ніж 600 Вт. А через додаток можна збільшити ліміт до 1000 Вт, і тоді можна підключати навіть там фен, бойлер.
Ну і так далі. Чи зовсім безшумний, та він має потужність як у генератора. Тобто він потужний як генератор. Давайте перейдемо до дисплею. Тут є дисплей. Його можна ввімкнути, натиснувши абсолютно любу кнопку. Їх тут, до речі, троє. 74 це відсотків заряду. 30 годин він може працювати. Тут він показує, скільки ватт він заряджається, коли ви ставите його на зарядку. Тут показується, скільки він бере. А тут він, коли підключаєте якийсь прилад, наприклад, телефон на зарядку, то він показує, скільки цей телефон тягне ватт. Тут є ліхтарик, якщо ми натиснемо, він запалає. Також, якщо ми ще раз натиснемо, він чи сяяти. Також ми можемо увімкнути азбуку Морзе. Я не знаю, який це сигнал, якщо ви знаєте, ну, то гарно, що ви знаєте, тому що коментарі закриті. Тут є безпровідна зарядка, тобто ми кладемо сюди мобільний телефон, і він заряджається просто без шнура. Це дуже гарно, дуже таке функція мені сподобалась. А також звідсіля через роз'єм можна підключити ту лампу, яка у вас на стелі. Тобто вмикаєте через роз'єм цей прилад в розетку і включаєте свою лампу на стелі. І вона буде сяяти. Тобто буде світло у вас. Цей роз'єм відповідає також за зарядку прилада. Сюди підсоединяється шнур, натискаємо кнопку, і він дуже-дуже дуже-дуже швидко заряджається. За 40 хвилин. Буквально там на декілька днів його точно вистачить. Також тут ще є роз'єм для сонячних батарей, панелей. От. Сюди вмикаєш, і можна цей прилад заряджати від сонячних панелей, якщо зовсім не буде світла. Роз'єм 12 Вт, прикурюватель. Також два роз'єма Теж на 12 Вт, 2 USB і ще один USB на 100 Вт. Євро зарядки підсоєдинити можна, а сюди звичайний USB. Якщо вам сподобалось це відео, якщо ви ще хочете щось, щоб я порівняв, то, ну, підтримайте лайком, підпискою. Всіх обійняв, всіх до нових зустрічей, до побачення.